Обережно тут, бо батько понаставляв. Проходьте, будь ласка, до моєї хати. Вона вже трішки заросла. Ось тут лежать уламки тієї пташки, яка до нас прилетіла. А другий кіт біг, але ось це не вікно, це отвір, куди прилетіла ця ракета. Ось тут була в нас кухня. Біля цього вікна був диванчик розкладний. І в той момент на ньому лежав мій синок старший. А за хвилину вибігла мама сюди до коридору, і стався якраз вибух. Пожежа почалася не внутрі будинку, а з криші. Ми заходили в будинок тільки пообідати, щоб діти погрілись, бо газ працював, тут було тепло. Ми ночували в підвалі, ми були в сирому погрібі холодному, бо в нас не було ні світла, ні води, ні тепла. Погріб не обладнаний буржуйкою. Це літня кухня. Ми місяць назад її утеплили. Ось. Ось тут кусок стіни був, він відійшов. Тут колись була двері були, і ця кладка, вона відійшла, отак от пала. І ми побоялись її перекладати, бо там по горі також були тріщини, що могла вся стіна завалитися. Тому ми підперли і так його залишили. Весь шифер з криші, його здуло, як папір, мабуть. Він весь побитий.
Ну, позиції росіян, от, ну, якщо так от дивитися, отак вони по діагоналі стояли з тої сторони траси Київ-Довжанський. Там було їхні вогневі точки. Ну, а ми були такою сірою зоною, знаєте, як. Я знала, що в будинку знаходяться маленькі діти, тому перше питання, коли підбігла, я кричала, де Оксана, де діти. Люди відповіли, мабуть, у погрібі. Пробігла через двір, стукала до них, Оксана мені відкрила, вона відкрила, вона була поранена, я не розуміла, що відбулося, вона тримала якусь ганчірку на обличчі, її обличчя було все в крові. І ми огородами Виносили дітвору, вони були, ну, роздягнені в одних там колготках таких. І ми через огород винесли їх, посадили в машину і вивезли тоді ми в селище Докучаєвське. Докучаєвське у нас була така більш безпечна зона, де наші евакуйовані мешканці з Рогані ночували, а потім ми вже намагалися знайти волонтерів, знайти якісь евакуаційні маршрути. Ну, Дніпро найбільше в той час приймало наших мешканців, Полтава.
Проходьте, тут ми живемо. Проходьте, будь ласка. З тьотя і з дядей.
Тетей, да, с тетей и с дядей. И с дядей, садись сюда, садись.
Повернулися, діти були в шоці. Вони плакали, ну, дня три, по ночам кричали, вони, коли повернулися, вони побачили цей весь жах і спати вони не могли. А потім потрішечки вони почали привикати, привикати і, ну, вони привикли. Старший син каже: мама, ми построїмо замок. Я говорю, построїмо замок. В цій літній кухні не було опалення, ніколи не було опалення, тому всі труби, батареї допомагали сусіди. У кого що було, яка труба, у кого яка була стара батарея, все віддавали і робили, бо ми повернулись. Так, це вже кінець літа, і треба було думати, що робити взимку. У нас рік не було газового опалення, ми топили тільки дровами. Батько зробив сам буржуйку, зварив власноруч, і ми топили дровами. Тут у нас кухня, це також вікно замінили. Коли ми приїхали, не хватало місця, нас 6 чоловік тут живе, так, 4 дорослого і 2 дітей, тому не хватало місця, і ми зробили такий, проробили вхід в сарай. І в сараї у нас тут тепер є кімната. Вхід в сарай був ось тут одна двері, а вихід із сарая ось за ліжком інша двері, прохід до іншого сараю.
До себе кличуть.
До себе кличуть, але ми не поїдемо. Ми не поїдемо, я тут не хочу.
Чому?
Ну, тому що не хочу тут їхати. Вибачте.
І тому зараз власниця будинку моя бабушка. Вона знаходиться там, в неї російське гражданство. Ще до від'їзду вона зробила довіреність на мого батька, те, що він має право представляти її інтереси в суді, але він не має права не продати, не подарувати. Він має право просто представляти її інтереси. Але якщо ми отримаємо так сертифікат цей на придбання або, ну, житла, то він може придбати житло, але це житло, мабуть, буде на ім'я моєї бабусі. Вона буде власницею, і на цьому сертифікаті буде її ім'я. Нотаріус сказав, що якщо щось з бабусею там станеться, то документи так, о смерті її, вони не будуть тут дійсними. Це також буде проблема. Запропонували скласти до суду позов по набувальній давності, те, що бабусі давно нема, вона виїхала, так, те, що ми не спілкуємось з ними, щоб признати власником мого батька або мене. Я відправила документи до суду, вони зараз в суді, но далі як просувається ця справа, що з тими документами, я не знаю. Адвокат той не бере слухавку, і я так розумію, що за ту суму грошей вони просто зібрали ці бумажки, відправили до суду, а далі роби, що хочеш.
Так, дырочку так пожмакало, як його так вдавило. Постраждав у них дах, у тих сусідів також дах постраждав від нашого. Його бруски я вигрібала, приїхала шифер вигрібала.